Вправа 1821. У трьох ящиках разом 62,88 кг товару. У першому ящику товару в 1,4 раза більше, ніж у другому, а у третьому стільки, скільки його в першому і другому разом. Скільки кілограмів товару в кожному ящику? Будемо розв'язувати це завдання за допомогою рівняння. Оскільки у нас у першому в 1,4 рази більше, ніж у другому, а в третьому стільки, скільки в першому і другому разом, то зручно позначити через х кількість товару в другому ящику. Записуємо тоді так. Пишемо нехай у другому ящику х записуємо кілограм товару. Є. Тоді у першому сказано в 1,4 рази більше. Тому ми записуємо, якщо в другому х, то в 1,4 рази більше, ніж х, то це буде 1,4 х. Записуємо кілограм. Так? А у третьому сказано стільки товару, скільки його в першому та другому разом. Ну що ж, в першому 1,4х. Додати, ну а в другому просто х. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми можемо написати, що у нас одиниця множиться на х, це буде той самий х. Можемо тепер х винести за дужки, то у нас буде у дужках 1,4 плюс одиниця. Або це буде дорівнювати х, що множиться на 2,4. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Є. Ну що ж, ми вже через х виразили кількість товару у кожному ящику. А зараз скористаємося тим, що у нас у трьох ящиках разом 62,88 кг товару. Записуємо за умовою. Маємо Ну що ж, за умовою, тоді, якщо ми до того, що є в першому ящику, а це в першому ящику 1,4х, додамо те, що у нас у другому, а це просто х, додамо те, що у нас у третьому, а це х, що множиться на 2,4, ну або можемо написати як 2,4х. Так? І разом це має складати за умовою 62,88. Є? Ну що ж, давайте я тут знову напишу, що це одиниця, що множиться на х. Тепер х зліва виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас буде 1,4, додати одиниця, додати 2,4. І все це дорівнює 62,88. Є? Ну що ж, одиниця плюс 1,4 це буде 2,4, а 2,4 плюс 2,4 це буде 4,8. Записуємо тоді х, що множиться на 4,8, це дорівнює 62,88. Є? Ну що ж, зараз як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток 62,88 потрібно поділити на відомий множник на 4,8. Є? Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То записуємо, що х тоді дорівнює. Якщо ми перенесемо, буде 628,8, що ділиться на 48. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 628,8, що ділиться на 48. Ну що ж, 62 ділимо на 48, це буде 1. 1 помножити на 48, це буде 48. Віднімаємо. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 це 4. 6, забрали одиницю 5. 5 мінус 4 це 1. Зносимо 8. 148 ділимо на 48, це буде 3. 8 помножити на 3 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 це 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо.
148 мінус 144 це буде 4. Ми вже будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас 13. Зносимо 8. 48 ділимо на 48, це буде 1. 1 помножити на 48, це буде 48. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 13,1. Є. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, давайте міркувати далі. Ми вже знаємо, чому дорівнює х. А тоді ми вже можемо розшифрувати, а скільки кілограм товару в якому ящику. Ну що ж, записуємо тоді, отже, пишемо у другому ящику. У нас записано х, то ми пишемо 13,1 кілограм товару. Є. Тоді у першому сказано 1,4х, то ми пишемо 1,4, що множиться, а замість х пишемо 13,1. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити добуток, будемо множити стовпчик, тільки ці множники поміняємо місцями для зручності. То записуємо, що 13,1, що множиться на 1,4. Множимо. 1 помножити на 4 – це 4. 3 помножити на 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 4 – це 4. Плюс 1 – це 5. 131, що множиться на 1, це буде 131. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 2 плюс 1 – це 3. 5 плюс 3 – це 8. А тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас вийшов 18,34. У дужках записуємо чого? Кілограм. Так, є. Ну а зараз нам треба дізнатись, а скільки в нас у і ще залишилося в третьому. Пишемо А у третьому У третьому у нас написано х, що множиться на 2,4, то ми записуємо замість х 13,1, що множиться на 2,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді 13,1, що множиться на 2,4. Множимо. 1 помножити на 4 – це 4. 3 помножити на 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. 1 помножити на 2 – це 2. 3 помножити на 2 – це 6. 1 помножити на 2 – це 2. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 2 плюс 2 – це 4. 5 плюс 6 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 31,44. І в дужках записуємо чого? Кілограм. Є? Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так. Нас запитували, скільки кілограмів товару в кожному ящику. Почнемо з першого. В першому записуємо 18,34 кг. Далі у другому пишемо 13,1 кг. Є. Ну і в третьому записуємо 31,44 кг. Ну що ж, ось така доволі складна задача з десятковими дробами, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.